В нашому житті. Надзвичайно важливо мати ім'я. Кожна людина, коли народжується, має ім'я, тому що відразу люблячі батьки поспішають назвати людину, назвати свою дитину. Отак і заклад. Я помічала, що той заклад, який носить ім'я, він вирізняється своєю сердечністю, своєю серйозністю, виваженістю і впевненістю. Що таке людина без імені? Що ж таке заклад без імені? Тож сьогодні ми будемо говорити про те, щоб мати право носити ім'я. Носити ім'я Олени Пчілки. Класична гімназія або гімназія, Ковельська міська гімназія імені Олени Пчілки. Важливо відзначити, що проходив проект серед гімназійної родини, і учні брали активну участь у ньому. Були багато ідей, багато думок, багато проєктів, які ви захищали. І кожен відстоював свою думку і свої ідеї. І правильно, бо кожна ідея була цікава і вірна, і, і змістовна. Але конкурс є конкурс, і переміг проєкт е, саме на е, отримання права назвати наш заклад імені Олени Пчілки. І це спонукало особисто мене вивчати життєвий шлях Олени Пчілки і її літературну спадщину. І я відкрила для себе дивовижну жінку. Я відкрила для себе горде жіноче серце. Особливо жінку, яка була по-материнському така, я би сказала, невсипущо працьовита і по-чоловічому надзвичайно горда, мужня і на той час дуже освічена. Непересічна постать Олени Пчілки особливо необхідна нам зараз, в період боротьби за національну ідею, за відстояння нашої національної ідеї, суверенної України, її єдності.